Слава Ісусу Христу! Свято Преображення належить до дванадесятих великих свят. Воно завжди буває в числі дев'ятнадцятого серпня, тобто в порівнянні з Пасхою, з Вербною неділею, дата його святкування не змінюється. Про свято Преображення розповідають два євангелисти – Матфій і Лука. Як сказано в Євангелії, що Господь для молитви зійшов на високу гору, взявши з собою трьох своїх улюблених учнів – Петра, Якова і Івана. Як буває часто, Ісус Христос молився дуже довго, і апостоли позасинали. Коли ж вони проснулися, вони побачили преображеного, тобто зміненого Господа нашого Ісуса Христа. Як сказано в Євангелії, лице Його світилося, як світло, а одежа Його була біла, як сніг. Біля Ісуса Христа з'явились два старозаповітні пророки Мойсей та Ілля, котрі говорили про страждання, які очікують на Ісуса. Після цього на апостолів і на Ісуса Христа зійшла хмара, з якої почувся голос: «Це Син мій улюблений, в якому моє благовоління». Апостоли під час преображення відчули присутність Божу, і апостол Петро, сам не знаючи, що говорячи, каже: «Господи, добре нам тут бути. Давай збудуємо три намети, один для Тебе, один для Мойсея, а один для Іллі». Бачимо, відчувши це велике блаженство, він навіть не думав для, про себе, а думав просто про це місце, де він відчував велику радість від присутності Божої. Це свято вчить нас, що Господь є поряд з нами. І коли ми шукаємо Бога, так само можемо відчути те фаворське світло, яке вказує нам на присутність Божу, дає нам радість і вказує нам шлях до спасіння, до Царства Небесного. Принагідно, що Ісус Христос після преображення, коли апостоли, налякавшись, попадали ниць, доторкнувшись до їхніх плечей, каже: «Вставайте і не бійтеся». Тобто присутність Божа не є страшна, вона для нас є радісною, приємною, тому що Бог є любов. На свято Преображення по уставу церковному церкві освячуються плоди – яблука, груші, виноград та інше, що вродила земля, на знак подяки Богові за те, що Бог благословив землю цими плодами. Хай же це фаворське світло всіх нас освітлює, вказує нам шлях до Бога, до Царства Небесного і до вічного блаженства. Слава Ісусу Христу!